Сьогодні я розповім тобі незвичайну і дуже цікаву історію сніговика та відкрию таємницю його появи на світ. Уяви собі, наших улюблених милих сніговичків раніше зображали величезними злими сніговими монстрами. І не дарма. Адже колись зими були затяжними і набагато холоднішими, тож приносили в домівки чимало клопоту. А наприклад, в Норвегії вірили, що розглядати сніговиків уночі із-за штор небезпечно. Зустріти снігову фігуру ввечері вважалось поганим знаком. Тому в темний час доби її намагалися обійти стороною. В Київській Русі сніговиків ліпили з давніх давен та поважали, як і володаря зими Мороза. Сніговиків просили про зменшення лютих морозів. Наші предки вірили, що хурделицею, снігопадами керують духи жінки, тому і ліпили на своїх подвір'ях снігових баб. Цікаво, що інші європейці завжди вважали снігову бабу чоловіком. Християнська легенда розповідає, що сніговики – це янголи, адже сніг – дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому сокровенні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання буде доставлено на небеса та неодмінно здійсниться. В Європі сніговиків завжди розкішно прикрашали, вбирали в гірлянди, закутували в шарфи та давали в руки великі густі мітли. Ніс із морквини задобрював духів врожаю та родючості. Перевернуте відро символізувало достаток сім'ї.
За старовинним переказом, вперше зліпив снігову фігуру скульптор Мікеланджело. Та першу писемну згадку про сніговика можна зустріти в одній старовинній книзі, яка розповідає про красивого сніговика величезних розмірів. Лише в дев'ятнадцятому сторіччі сніговики стали добрими героями новорічних казок, з'явилися на вітальних листівках та завоювали любов дитячих сердець.